1, 2, 3, 4.
Привіт! Дякую, що дивитесь Слава ПРО. Російський гурт Би-2 дає концерти на підтримку ЗСУ. Про це дізнаєтеся вже зовсім скоро. Обов'язково додивіться випуск до кінця. І не забудьте підписатись і поставити лайк. Українська снайперка Євгенія Емеральд потрапила у ДТП. Захисниця зараз знаходиться на 8-му місяці вагітності і вперше за 15 років свого водійського стажу потрапила в аварію. Стало відомо, що на дорозі стався момент і майже лобове зіткнення. І Євгенія миттєво вирішила пожертвувати машиною і просто звернула в кювет. Захисниця залишилася неушкодженою, і слава Богу, а ось машині прийшов гаплик. За словами Євгенії, машина витримала, хоча дуже понівечена. Нагадаю, що Емеральд їздить на позашляховику Порше, і вартість ремонту авто оцінюють більше ніж в 100 тисяч гривень. Далі досить сумна для мене тема. Друзі, ви мені в Інстаграм написали багато питань з приводу того, чому у мого кума Алекса Топольського на одному з постів звучить російська музика. Нагадаю, що Алекс зараз на Балі і розповідає про своє особисте життя у себе в Інстаграм. Так от, друзі, хочу вас попросити не писати мені більше про Алекса, адже через місяць після завершення шоу «Холостяк» ми з ним перестали спілкуватись через розбіжності у поглядах на життя і стосунки між людьми. І зараз я не маю жодного відношення до його життя. Так, ми дружили з самого дитинства, але, знаєте, інколи приходить момент, коли дружба закінчується і коли не хочеться губити гармонію з собою. І тому краще не спілкуватись з деякими людьми. Ну, це моя позиція. А Алексу бажаю якнайшвидше знайти справжнє кохання, яке змінить його життєві принципи. До речі, друзі, як у вас, ви колись закінчували довготривалу дружбу і як це у вас відбувалось? Напишіть, будь ласка. А донька Олі Полякової Маша витрачає на місяць в Британії близько 45 тисяч гривень. Про це Маша розповіла мені в свіжому випуску «Слава Плюс». Ми говорили з Машею про її хлопця, його звати Артур, і вони разом нещодавно їздили в Париж, і про це багато хто писав. Щоправда, жили вони в тризірковому готелі і оплачував поїздку сам хлопець, бо, за словами Маші, у неї грошей на таке немає. Єдине, на що в Британії вистачає грошей, це їжа і транспорт, а це плюс-мінус 1000 британських фунтів. До речі, говорили ми з Машею і про те, від чого їй довелося відмовитись. І вона сказала, що зараз не може собі дозволити купити нові речі, ходити в ресторани тощо. Ну і нагадаю, що Маша Полякова навчається в Британії на благодійній основі, а живе вона в гуртожитку і планує будувати кар'єру співачки. Ну а повне інтерв'ю з Машею Поляковою можна подивитися у мене на каналі. А посилання на нього є в описі цього відео. Заходьте.
Засновник Facebook Марк Цукерберг втретє став батьком. 24 березня у нього та його дружини Прісцили Чан народилася дівчинка. Доньку назвали Аврелія Чан Цукерберг. Марк оприлюднив перші щасливі фото, які подружжя зробили і як вони, власне, проводять час з донькою. Марк Цукерберг та американка китайського походження Прісціла Чан познайомилися у 2003 році на вечірці під час навчання у Гарварді. У 2012 році вони одружилися, у 2015 році Марк і Прісцила вперше стали батьками. У них народилась донька Максима. Через 2 роки сім'я поповнилася другою дитиною. На світ з'явилася ще одна донька. Назвали її Августа. І ось тепер у подружжя народилася третя донька. Марк Цукерберг практично як дядя Жора, чесне слово. Російський гурт Би-2 збирає гроші для ЗСУ. Мене навіть трошки шокувала ця новина. Ну і виявилося, що друг гурту та актор Анатолій Білий сказав, нібито гурт Би-2 частину коштів передає на ЗСУ. Наразі вони готуються до нових концертів у турецькому Кемері і там і живуть. Але невідомо, чи гурт передає гроші на ЗСУ, адже ніяких звітів про це немає. Єдине, що точно, що цей гурт в Росії визнаний іноагентами. От, до речі, друзі, як ви ставитесь до таких артистів? Варто їх підтримувати? Чи нам, українцям, взагалі краще наплювати на них, забути тощо? От напишіть, будь ласка, в коментарях. І ще одна артистка, яку активно хейтять, Вера Брежнева. Вона випустила українську пісню. І нагадаю, що співачка вже не виступає під псевдонімом Брежнева, тепер вона просто Вера. І каже, що артистки багато змін у житті. По-перше, у кліпі на цю пісню співачка стала брюнеткою з короткою зачіскою. По-друге, пісню написав не Костянтин Меладзе, а це дивно, адже всі останні популярні треки Брежнєвої робив саме Костянтин. І це наводить на думку з приводу їхнього особистого життя. До речі, за моїми даними, Віру Брежнєву нічого не поєднує з Росією. Живе вона за кордоном в одній з європейських країн, а доньки Віри навчаються теж за кордоном. Щоправда, я кілька разів пропонував Вірі зробити інтерв'ю, але поки вона не погоджується. І ще одна україночка, Ані Лорак, відміняє концерти в Росії. Верніше, їй відміняють концерти. Ані Лорак вирішила, що після року повномасштабної війни настав час розважити своїх російських прихильників і анонсувала 3 концерти у квітні. Вона планувала зібрати зали у Воронежі, Ростові-на-Дону та Краснодарі. А після туру Казахстаном та Узбекистаном 27 серпня дати сольник у Москві. Дивно, що не 24 серпня. І тут облом. Мер Краснодара проти виступів Лорак.
Він каже:
Ми, жителі, проти того, щоб у нашому місті влаштовували шоу люди, які зізнаються у коханні до правлячої в Україні влади, яка воює проти нас. Жоден підприємець, актор, співак чи співачка, які мають таку позицію щодо СВО, не будуть тут заробляти. Ми не можемо гарантувати, що зрештою ці гроші не підуть на підтримку тих, хто воює проти наших хлопців, постачає їм снаряди та боєприпаси.
про це написав Євген Наумов, а це мер Краснодара, у своєму телеграмі. І тепер невідомо, що буде з концертами найкращої співачки, яка колись була, Ані Лорак. Як же ж тепер вона буде заробляти? Як же ж вона тепер буде утримувати нового свого хлопця? Вона ж, по-моєму, всіх хлопців утримує. А колишній чоловік блогерки Аліни Шаманської і мужчина, який незадоволений тим, що я про нього розповідаю, Руслан Ханумак, вирішив припинити музичну кар'єру. Нещодавно у Руслана вийшла пісня «Дика дичка», і йому за це добряче прилетіло. Більшість коментарів хейтерські, і, власне, після цього Руслан заявив, що не буде йти проти волі народу і більше не випускатиме пісень. Нагадаю, що 22 березня вийшов кліп гурту Руслана Ханумака і Дар'ї Петрожицької. І назвали цю пісню «Дика дичка». Цей трек Ханумак присвятив жінкам-військовим, які боронять нашу країну на передовій. Але юзери захейтили цю пісню. Зокрема, слухачів обурило те, як у пісні звертаються до військових жінок. Навіть писали про те, що дика дичка, піксельна спідничка, мій незламний бетер без соляри вже скучає. І питалися, підкажіть, будь ласка, в якому з рядків цієї пісні можуть побачити прояв поваги до жінок-військовослужбовців. Після цього Руслан зняв відео, де сказав, що більше не буде співати і припиняє свою співочу кар'єру. Як ви думаєте, це черговий хайп, чи все ж Руслан справді більше не буде співати? Напишіть. А звання чмоня тижня сьогодні летить до півня Кіркошки. Філіпка зробив чергову пластичну операцію. Цього разу йому не заклеювали вихлопну трубу, бо там вже, в принципі, протяг ні-ні. Цього разу йому зробили прес. Тобто не в спортзал пішов Філіпка, а ліг на стіл до пластичного хірурга. Хірург відсосав йому жир, хоча, може, Кіркошка просив зробити інше. Ну і пластичний хірург заявив, що на собаках довше заживає, а Філіп показує прекрасні результати. Щоправда, йому зробили не 8 кубиків пресу, а 4. Але Філіп такий задоволений, начебто всі інші кубики пішли в нижню частину. Взагалі, мені здається, що кокс і багато лаку на голові настільки тиснуть Підросовичу, що він вже не знає, що з собою робити. Ну як йому сподобатися своєму новому хлопцю? Він же ж у нього качок.
Друзі, не забудьте поставити лайк, підписатись на канал, якщо вам сподобалось це відео. Ну а інтерв'ю з Машею Поляковою, а також з актором Назаром Задніпровським, який, до речі, розповів, що зараз гонорари у акторів впали. Це все дивіться ось тут через 3, 2, 1.
Cooking soul, cooking soul, cooking soul.